Салют, друже! Радий вітати тебе на каналі A3A2 Crew. У нас сьогодні новий рекорд мій по аккаунту на ІС-7. І давай подивимося, поїдемо в бій. І зараз все прокоментую. Це карта копальні. Зараз граю в оновленні 10.3 вже. І як можна побачити, серед моєї амуніції немає вольфрамового сердечника. І на цей бій я ним ще не користувався. Пізніше, після того, як я вирішив, що я хочу ще пограти на ІС-7, я вирішив, що треба дещо поміняти обладнання, амуніцію і поставив вольфрамовий сердечник. Ну, звісно, граю тут на каліброваних снарядах. Одразу прожектор 65 залітає на горочку, на центр. Хочу сказати, що достатньо ключова позиція на центрі, її не можна віддавати, ну, тим не менш. Т-62 отримує одразу в лючок, звісно, пробиває мене фугасом на 24, ну так, небагато, нормально. Хочемо викорити тут прожектор 65-го, дещо тут не виходить, тому що його не видно і контролить 7201К. Для того, щоб грати далі, потрібно дещо перевести тут. Хотів по ягі зіграти, і яго не виходить, плюс тут ще на голдових снарядах, це під калібри ІС-7, як ви знаєте, то не завжди, не під кожним кутом можна пробити. Бачу, що тут пролітає зараз Фоч 155, і що треба дещо розвертатися, тому що вже проривають правий фланг. Ну і, звісно, в борт на 480 ІСу 7 від ІСа 7 попадає по фочу. Знову ж туди стріляю, я хотів вибити йому БК, але лише кританув, тому далі продовжую пушити, я майже фуловий, можна так сказати, тому продовжую пушити, забираю першого фоча 155-го. Також бачу, що тут ІС-7 вже в прийомочку став, ну, звісно, що в НЛД, і відкатуюсь назад, бачу, що ще один фоч 155 приїжджає на допомогу своєму корішу на ІС-7. Ну, дивно, як грає ІС-7, ну, не влучає, не пощастило трошки, тому відкатуюсь назад, звісно, чекаю на КД адреналіну, для того, щоб можна було трошки швидше кдешитись і забрати того самого ІСа 7. І я, до речі, цей постріл роблю для того, щоб витягти на себе противника, тому що я знаю, що ПТ-САУ ззаду контролять і працюють. Фоч 155 вирішує, що треба якось по колу об'їхати всю цю історію, тим не менш я гадав, що він буде зараз упаруватись, а він не їде, і тут знову ж таки цей ІС підставляє свій ніс, щучий ніс, тому отримує туди плюху, і я продовжую тримати цей напрямок з нашими ПТ-САУ. Не пробиваю. Влучення, лише влучення і все, більш нічого. От нарешті приїжджаю сюди Фоч, Фоч не пробиває на 500. Звісно, це для нього помилка, я пробиваю його. Пробиваю навіть просто без всяких там. І залишається ще один постріл для того, щоб його забрати і відправити в ангар. Нас зараз в нашій команді меншість, тим не менш, хочеться сказати, що я гадав, що тут буде поразка, тому що якось так тіммейти зникають, зникають, і здавалося, що вже все втрачено. Тим не менше, зараз ІС-7 чомусь АФКшнувся, забираю його, можна сказати, півтора постріли на ньому заробив, і відпадає ВК-7201К, що робить в команді союзників дещо невеличку перевагу. Ну і, звісно, бачу, що Яхпанцер знаходиться в них на схилі, тому я сюди дозволяю собі поїхати. Бачу, що Яхпанцер є сотий кормою стерчить тут. Звісно, це даю йому постріл, і тут 65-й прога. Дуже прикро, що він сюди не впав, щоб можна було з ним попвпшитись, але я бачу, що тут Яхпанцер є 100 їде, і тому зрозуміло, що тут не буде мені сумно одному, тому що Яга їде. До речі, оце те, що зараз було, так як я підставився під його постріл, ну, так часто не можна робити, тому що інколи це буває просто підрив БК для ІСа 7. Ну, що тут відбувається? Тут відбуваються звичайнісінькі танці з Яхпанзером Є100. 6000 вже настріляного ДПМу є. Ну і, звісно, тут Яга просто по тому колу не зможе, не встигне розвернутися. Прожето 65 вирішує, що треба щось тут робити, але два танка Т-62А та також Прожето 65 знаходяться на горі. Наші дві СТ і ПТ-САУ знаходяться десь на нашому респавні, тому вирішую, що потрібно їхати, контролити цю позицію для прострілу і їхати на горочку.
Все ж таки, забирають. Забирають 40.05, 62 забирає. Прожетто десь втратив мене, тому вирішує подивитися згори, чому він туди зробив постріл, я не розумію, може, він від страху того, що я влучив в нього, робить такий постріл смішний, я не знаю навіть. Ну і звісно, що залишається? У мене є тут дещо закінчуючись адреналін, тому я їду зараз на 62. Їду і граю 62, не забираю я останнього пострілом прожету, тому що хотілося більше шкоди забрати, тому одразу ще даю трошечки тараном, 200 хітпоінтів залишається в 62-ки, ну і звісно останнім пострілом я забираю Т-62. Отакий бій на копальнях, в принципі, можна було сказати, що цікаво те, що в принципі карта невелика, і де тут можна настріляти 7480, а получилось так, що це мій новий рекорд по аккаунту. 5 фрагів, майстер Редлі Waters, звісно, за такий бій 184, майже 185 тисяч забираю срібла, ну і це, звісно, топ по дамагу, враховуючи те, що Ягпанзер і Сотий взагалі не зробив тут нічого. Можна подивитися, що стосується статистики, 16 тисяч з половиною боїв, 51,5. Статистика 215Б, 183, 44% награв, Йох 49%, це вже закорінілий, 20 тисяч боїв зіграв. Також тут 268, 52%, ще в нубки грає. Паттон 48, 58%, але якось грав осторонь від команди. І 40.05, 50%, 15 тисяч боїв. До речі, непогано так підтримав. Стосовно тих, хто грає в команді противника. 13,5 тисяч боїв, 60% майже. Прожетто має один фоч 53% на 25 тисяч боїв. Давайте одразу другого фоча, це взводний, 53%, теж 25 тисяч боїв зіграно. Потім у нас був Т-62, до речі, 47%. Ягпанзер Єсот, 10 тисяч боїв, 52%, але якось так на Ягі зіграв поганесенько. І сьомий, той, що АФКшнувся, 48% майже на 10 тисяч боїв. Ну і ВК 7201, 56-65. Дуже мало якось боїв зіграно, незрозуміло, це твінк чи лише він починає грати, але тим не менше, такий бій, що скажете, напишіть, будь ласка, в коментах, протисніть лайкосик. Всім вам гарних боїв, пока.